Чистки і мільйони у ТЦК. Воронцова вигнали, Требесова відправили назад. Це перемога чи схема? Пам'ятаєте, як Харківщина стала лідером по свавіллю ТЦК? Блокпости, викрадення, побиття людей. І все це під керівництвом одіозного начальника Харківського ТЦК Требесова. Ми рік системно били на сполох, писали заяви, викривали схеми, за що отримали купу бруду та звинувачень у руці Кремля. Але вода камінь точить. І от Требеса все ж прибирають із Харківського ТЦК, його повертають у Лозову, а його кума Воронцова, який тримав місце, просто виганяють. Що нажив Требесов за час війни? Мільйони на мобілізації. Встиг купити будинок, BMW X6M, соболину шубу для дружини, вініри, Rolex, брендовий одяг і Символ. І, звісно, відпочинок у Emily Resort Козловського. Скільки там готівки, складно уявити. А кум Воронцов після вигнання Шевченківського ТЦК САП подала позови до ВАКС про конфіскацію його незаконних активів, нерухомості, машин та іншого майна. Однак це капля в морі і не завадило продовжити брудну справу Лозовій. Але це ще не фінал. Ми продовжимо вибивати з кормових місць співучасників ОЗУ Требесова, мера Зеленського, Чепурного, Глущенка, Шиманькова, Солоху, Ващенка, Мусієнка та інших, попри тиск і погрози. Та головне питання – це дійсно покарання за свавілля чи просто схема? Дають заробити, а потім прибирають сліди. Пиши в Телеграм.